Ви просили, ви чекали. Та ось він тут. Розбір нового лору п'ять ночей у Фредді. Я вивчав всю доступну інформацію, звернувся за допомогою до найкращого теоретика Ютубу та готовий видати вам всю базу. Чесно, я по приколу попросив вас написати, чи треба робити другу частину. Я геть забув, що фнаф ком'юніті унікальне. Відео досягло неймовірних результатів, і я хочу ще раз вам всім подякувати. Ви круті. У мене немає вибору, окрім як закінчити історію лору фнаф на момент останнього ді ел сі Security Breach Ruin. Якщо не бачили першу частину, клацайте зверху в куті або шукайте посилання в закріпленому коментарі. Нагадую, що ви на каналі ТехФайноГеймс, прошу вас максимально просунути це відео. Для цього поставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть коментарі, чи хочете ще щось по фнаф, ну і що саме, а також виправляйте, якщо я в чомусь помилюсь. Сподіваюсь, такого не буде. Ну і дивіться до кінця, трохи поділюся думками про новий фільм. Погнали!
I always come back.
Спершу виправлю свої помилки, на які ви вказали минулого разу. По-перше, персонаж Лефті з шостої частини має в собі душу Чарлі Маріонетки, доньки Генрі Емілі. По-друге, я збрехав, сказавши, що у фільмі не буде деталей з нових ігор. Ванеса, з якою ми познайомимось трохи пізніше, є важливим персонажем у екранізації, і це дочка Вільяма Афтона. Сподіваюсь, це ні для кого не спойлер. І по-третє, аніматроніка Бейбі Вільям створив не для дочки і взагалі наказав їй триматись від неї подалі. Шукати правду серед всього цього дуже важко, все спливається в одне, тому дякую за поправки. Минулого разу ми закінчили на шостій і, як здавалося, фінальній для франшизи частині. Генрі спалює піцерію та звільняє душі аніматроніків. На кінець Скотт Ковтон, творець фнаф, вирішує випустити ось точно останню гру Ultimate Custom Night, де зібрав всіх своїх аніматроніків, яких ми бачили протягом останніх частин. Ви можете створити свою власну ніч з ким побажаєте та позмагатися з іншими гравцями в мазохізмі, зігравши разом з усіма ворогами на найважчій складності. Здавалося, звичайна гра, щоб дати можливість гравцям пограти з новими та старими персонажами, ну і звісно перевірити свої скіли в челенджах. Але ні, навіть тут фанати знайшли прихований сенс. Ось теорія. Після пожежі душа Вільяма Афтона не зникла, не пішла на покій. О ні, тепер він змушений жити у власному пеклі, помираючи від своїх жертв знову, знову і знову.
Хто ж це зробив? Всі деталі вказують на Золотого Фредді. Деякі роботи після вашого програшу можуть сказати щось типу:
Ти не повинен був його вбивати.
Якщо ви поставите на налаштуваннях лише одного персонажа Old Man Consequences або ж Діда Наслідків, який з'являється у рофловій грі від Скотта фнаф World, ви потрапите в невелику міні-гру, де ви керуєте персонажем Золотого Фредді. Дід порадить вам залишити демона його демонам, відпустити те, що було, після чого вас затягне в озеро наслідків. Ну і остання вирішальна деталь цієї теорії, якщо ви реально любите страждати. Після проходження гри п'ятдесят на двадцять, тобто треба пройти ніч з усіма на найважчій складності, на екрані з'явиться Золотий Фредді, який буде трястися в конвульсіях, що означає лише одне – його душа так і не упокоїлась. Він створив це персональне пекло для Вільяма, щоб помститися, і тепер Кесіді буде мучити свого вбивцю вічно. Тому Вільям Афтон, фіолетовий чоловік, нарешті помер остаточно. Але його діло буде жити далі.
Look at you! Look at the Sigmas you've become! Look at how L-res you are! How skibidi toilet you are! You are woke among sussy soyjaks! I gave you cats in Ohio!
Кастомна ніч була останнім проектом Скотта Коутона. Він втомився ще під час розробки п'ятої частини, тому, очевидно, далі так йти не могло. Він захотів зробити ремейк першого ФНАФу у віртуальній реальності. Для цього він наняв студію Steelwood, і результат йому так сподобався, що вони вирішили ремейкнути одразу перші чотири частини з додатковими міні-іграми. Здавалось би, чудово, схожа історія серії фнаф завершується. Правда? Ні, ви що? У цій грі є сюжет, прихований та недосказаний, як ми любимо. Чесно, на цьому етапі це вже починає надоїдати, але це в якомусь сенсі фішка серії. Тому давайте розбиратися. Корпорація Fazbear Entertainment починає втрачати свою репутацію через дивні події, які відбулися за ці роки. Ще більше проблем приносить їм хорор-ігри деякого інді-розробника, який описує події у ресторанах Фазбера. Ось так Скотт вніс себе у лор власного всесвіту. І тепер думай, це справді вигадка, і всі ці жахливі події не справжні? Чи цей інді-розробник якось дізнався про все і вирішив похайпити на скруті? Але, схоже, вбивства та пожежі справді відбулися, про що далі? Щоб замести сліди та очиститись, вони вирішили відповісти своєю грою у ві ар Freddy Fazbear Virtual Experience. Під час гри ви можете знайти касети, які розказують історію розробки гри. Ну як тут без кров'янки?
Під час розробки в гру завантажили код зі старого аніматроніка. Навіщо? І через це у відеогрі з'явився Глічтрап. Раніше вважалося, що це оцифрований Вільям Афтон. Але, як мене виправили в коментарях і дізнавшись, що насправді Вільям вже печеться у вічному пеклі, поки що невідомо, хто це. Все вказує на нього, і навіть його фраза «Я завжди повертаюся». Можливо, це частина душі Вільяма, або ж зовсім новий персонаж, про якого поговоримо пізніше. Отже, тестувати гру повинен був такий собі робітник Джеремі. Глічтрап намагався залізти в його голову, щоб захопити тіло та вирватися на свободу. Але Джеремі вирішив, що краще зробити харакірі, ніж пустити зло всередину та віддати контроль. Оці касети нам залишила колишня співробітниця, яка теж працювала тестувальником гри та вижила. Зібравши всі касети, нас чекатиме три кінцівки. Якщо виконати всі вказівки з записів, ви опинитесь біля металевих дверей, відкривши які ми побачимо Глічтрапа, який наказує нам мовчати та зникає. Ми знаходимо плюшеву іграшку, і багато хто вважає, що з вірусом було покінчено. Але я думаю, це якраз погана кінцівка. Гліч пішов, залишивши нас за дверима. Він або захопив над нами контроль, або просто закрив там назавжди. Якщо ж не слідувати підказкам, ви опинитесь на сцені в костюмі Спрінгбоні, що теж можна вважати програшем, та як тепер вашим тілом управляє гліч. Є ще одна, остання кінцівка. Для цього просто потрібно в міні-іграх Піца Паті та Нічні жахи на складній важкості знайти кімнати, де сидять Бонні та Чіка. Згодом з'являється Глічтрап та манить йти за ним. Якщо так і зробити, ну зрештою вибору у вас нема, ви опинитесь на сцені у ролі Фредбера, а на фоні танцює Глічтрап. Вітаю, ви повторили долю дітей, закосплеїли Кесіді і тепер отримали доступ до пов-відео в аніматроніку. Якщо так придивитися, то всі кінцівки погані, хеппі-енду не буде. У будь-якому випадку ваше тіло тепер належить вірусу. А з ді ел сі ми дізнаємося, що нашого персонажа звати Ванеса, який промив мізки Гліч, і в наступній грі вона буде головним антагоністом під іменем Венні. фнаф Security Breach – дев'ята частина серії, яка вийшла зимою двадцять першого року. Це перша гра у напіввідкритому світі. Вперше ми не сидимо в офісі та дивимося камери чи щось таке. І можу сказати, це виглядає прикольно. Принаймні на перший раз. Fazbear Entertainment відкривають нову величезну піцерію Мега Піцаплекс з новими та старими аніматроніками. Рок-зірки Фредді, Чіка, Крокодил Монті та Вовчиця Роксі. Під час виступу у Фредді стається збій, його відправляють до своєї особистої кімнати. Так, тепер у аніматроніків є власний штучний інтелект, характер та потреби. Майбутнє! З його живота вилазить наш головний герой, Грегорі, який, схоже, ховався там від Венні, тої самої Ванеси, яка працює охоронцем, але таємно по ночах вдягає плащ і...
А ні, це не те. Вдягає свій костюм кролика та займається темними справами. Гріша та Фредді не встигають до закриття покинути будівлю, тому малому треба вижити до шостої ранку. Стара добра концепція. Ванеса прагне знайти хлопця, що вивести з будівлі, та наказує аніматронікам знайти його. Фредді через свою несправність не послухався наказу і тепер буде допомагати нашому пацану. Хлопець подорожує будівлею, збирає всякі корисні штуки, ліхтарик, коди безпеки і всяке інше, що допоможе йому в боротьбі з ворогами. Зрештою, Ванеса ловить його та закриває в кімнаті до приїзду поліції. Він втікає через вентиляцію, і у цей час за хлопцем починає полювати Венні. Що цікаво, Фредді бачить Ванесу, але не її глічоване альтер-его. Чому так, ми дізнаємося у ді ел сі, а поки продовжимо сюжет. Фредді захоплює у полон Ванеса, щоб допитати та дізнатися, де хлопець.
Down.
Mmm, Freddy, you're supposed to be on lockdown. Me, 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 me. <laughs>
Наш слон дуже підбитий через сутичку з іншим аніматроніком Місяцем, якого ми могли бачити раніше в грі, та його добре альтер-его Сонце. Щоб підлатати Фредді Фазбера, нам потрібні деталі з інших роботів рок-банди. По черзі ми знешкоджуємо кожного друга Фредді та забираємо деталі та запчастини для апгрейду. Так непомітно пройшов час і вже шоста ранку. З Грегорі зв'язується Ванеса та каже, що він заслужив на винагороду.
Gregory, I think you deserve a reward. Go check the main stage.
What? What? What the fuck? Vanessa, are you trying to kill him or seduce him? What the hell was that? Gregory's just a child, Vanessa.
Тут у вас є три варіанти: покинути Піцаплекс, забрати винагороду або продовжити розгадувати таємниці цього місця. Усього в грі є шість кінцівок. Якщо ви оберете втекти з піцерії, Грегорі чкурне навтьоки та не вибере нічого краще за смітники. Там його знайде Венні, подальша його доля невідома. Звідси гравці почали робити припущення, що Грегорі сирота. Також гуляючи піцаплексом та виконавши певні дії запалюванням очей фігур аніматроніків, відкриється таємна кімната, де, схоже, жив Грегорі, отже Піцаплекс його дім, що вже дивно та наводить на певні думки. Якщо напряму піти боротися з Венні, на Фредді нападуть роботи та розтрощать. Тоді ми мусимо знайти пульт управління та спрямувати їх проти Венні. У цьому випадку жінку рвуть на шматки, а Фредді назавжди відключається, лишаючи хлопця самого. На нашому шляху ми могли помічати ігрові автомати. Є три однакових гри, які ви можете пройти. Там ви граєте за принцесу та намагаєтесь побороти зло. Це така алюзія на Ванесу та вірус, який захопив її мозок. Закінчивши їх всі, ви отримаєте найкращу кінцівку, де Ванеса звільняється від контролю та всі троє тікають звідти.
Виявляється, новий мегаплекс будували на місці старої піцерії з першої гри Фредді Фазбера. Розумно, все точно буде кльово. Унепокоєні душі посунуться. Знайшовши прохід, Фредді почне пригадувати це місце та його історію. Знизу ми зустрічаємо так званого Бьорнтрапа, якого всі спершу прийняли за Вільяма Афтона, який, як ви знаєте, always come back. Але це не він. Перемігши, ви з Фредді втікаєте, піцаплекс руйнується, а Бьорна забирає Блоб, згусток старих аніматроніків та його душ. Є ще дві не надто цікаві кінцівки. Перша – просто вийти з піцаплексу, пробивши гаражні двері машиною. Друга – підпалити супер-дупер мегаплекс та зустрітися на криші з Венні. Фредді пожертвує собою та скине її з даху. Так Гріша дізнається, хто був під маскою весь цей час. А в сцені після титрів ми бачимо Ванесу на вогняному даху, що ще більше спантеличує. Хто це? Справжня Ванеса? Сестра клон? Дух? Але загалом це не так важливо. Яка кінцівка, по-вашому, канонічна? Впевнений, всі вважали кінцівку з Бьорнтрапом каноном. Вона зроблена в іншому стилі, не коміксному, тут показують нового старого головного злодія, події ді ел сі Руїна відбуваються у зруйнованому піцаплексі. Але ні, ви що, не зрозуміли? Канонічно є кінцівка зі звільненням Ванеси, що має певну логіку, але все ж. ді ел сі повністю перевернула для багатьох сюжет гри, тому давайте до неї. Але спершу трошки почитаємо. Скотт часу не гає і вже став письменником, пишучи частково канонічні, неканонічні та тру історії про всесвіт фнаф. Саме звідти ми дізналися про Ремнант, а в період затишшя перед ді ел сі до Security Breach Скотт випускав серії книг про Мегапіцаплекс, що є повним каноном. Загалом там дуже багато різних історій, давайте зосередимось на цікавих. Якщо хочете, почитайте на дозвіллі, їх там, бляха, десять штук. Отже, з книг ми дізнаємося про такого собі Міміка, який став головним антагоністом, починаючи з Help Wanted. Це аніматронік, створений інженером Fazbear Entertainment Едвіном Мюрреєм. Він зробив його як няньку для свого сина, тому що був батьком-одинаком і не міг розриватися між роботою та дитиною. І мені подобається, як у фнаф ніхто не шукає легких шляхів і все вирішують роботами. Типу, найми справжню няньку, здай в дітдом, я не знаю. Легше створити двометрову палку, грошей платити не треба, це правильно. На щастя... Блін, на щастя там, на жаль, пише. <laughs> На жаль, щастя тривало недовго. Сина Мюррея насмерть збиває машина.
Будучи не в собі від горя, він виміщає всю злобу та гнів на міміку. А мімік, як не дивно, спеціалізується на мімікруванні та повторюванні дій. Все це доходить до того, що наш імітатор починає вбивати людей, повторюючи дії попередника. Невдовзі його ловлять та привозять у ще недобудовану піцерію Мегаплекс та наказують йому прибрати безлад у приміщенні старої олдової піцерії з першої частини. Ну а мімік що, не дурак, взяв і перебив десятку робітників. Тоді вхід у стару піцерію залили бетоном, якраз як ми бачили вже в неканонічній кінцівці Бернтрапа. Відтоді Міміка почали використовувати як такий собі Скайнет, який управляв всіма аніматроніками в закладі, що, як дивно, пішло не за планом, і тепер у всіх них був вірус гліча. Отже, це він був глічтрапом. Саме його чіп знайшли та вставили в гру. Він сидів у голові Ванеси. Він є Бьорнтрапом. Але це не канон, по ідеї, тому Бьорнтрап може взагалі не існував. І в ді ел сі він нарешті з'являється у своєму звичному образі. Прикольно, звичайно, розкривати справжнього антагоніста через п'ять років. Скотт Коутон, пані та панове. Браво! Браво, це мій, це мій Скотт. Тепер, коли ми нарешті знаємо сюжет Security Breach, ми готові до останнього контенту на даний момент. ді ел сі Руїна. Цього разу ми граємо за дівчинку Кесі, яка прийшла на поклик допомоги Грегорі у зруйнований піцаплекс. Хтось схопив пацана та тримає у підвалі під секцією гонки Роксі. На шляху ми зустрінемо глемрок аніматроніків, яких ми в основній грі, як ви пам'ятаєте, добряче так покрошили. Тому тут вони ледве переміщаються, але все одно можуть вас вбити. Ми знаходимо фаз-ключ, який, як каже Кесі, був у його батька, який буде нам допомагати відкривати двері і тому подібне. Також вона зустрічає бота, який дає їй маску Вені з віртуальною реальністю та асистентом. За допомогою цієї маски дівчинка бачить те, чого не бачила раніше. Тепер вона може проходити через перешкоди, ніби їх там і не було. Можна припустити, що це якісь просунуті голограми, але от ляп, без маски ми через них не пройдемо, і це дуже дивно. У маски є ще один мінус. Користуючись нею, ви приманюєте якогось глічованого кролика, який буде скликати на вас аніматроніків. Ми зустрічаємо старих знайомих, як Сонце та Місяць, а Грегорі по рації допомагає нам знайти правильний шлях у підземелля, щоб його врятувати. Згодом ми зустрічаємось з сліпою Роксі, в якої Грег вкрав очі. Роксі хапає Кесі, думаючи, що це той клятий пацан. Але почувши крик Кесі, вона відпускає її та вибачається. Вона улюблений аніматронік Кесі. Як далі побачимо, Роксі теж любить цю дитину. Тому коли Грегорі наказує дівчині виключити всі протоколи охорони, які знаходяться і у Роксі, це дається їй дуже важко. Раніше Кесі святкувала тут свій день народження, але ніхто не прийшов.
Лише Роксі та Грегорі прийшли втішити дівчинку, тому й Кесі прийшла на допомогу хлопцю. Це її єдиний друг. Відключивши останній протокол, дівчина біжить до бетонної стіни та пробиває її погрузчиком. Але знаходить вона там не Грегорі, а Міміка, який змінив голос та заманив її в Піцаплекс, щоб вона зруйнувала нарешті стіну та звільнила його.
You're not Gregory. What are you?
Вчасно на допомогу Кесі приходить Роксі, яка затримує Міміка та наказує їй тікати звідси. У той же час з нею зв'язується справжній Грегорі, хоча це не факт. Він каже, що щось заманило її в комплекс, він насправді в безпеці та далеко звідти. Гриша допомагає дівчинці знайти правильний вихід для втечі. І тут нас чекає три кінцівки. Перша дефолтна. Ми знаходимо ліфт та піднімаємось наверх. Грегорі розказує, що злий глічований кролик – це насправді система захисту, яка не дозволяла Міміку вибратись назовні. А так як Кесі відключила всі протоколи, Грегорі не має іншого виходу, як не дати шанс імітатору вибратись. Тому він скидує ліфт.
Sorry. Gregory? No!
Ах ти сраний піздю. Під час титрів можна почути Роксі, яка знайшла нас, але чи вижила Кесі, невідомо. Друга, під час втечі можна знайти плакат з Фредді. Якщо підійти та вдягнути маску Венні, Кесі побачить зелену поляну, яка була у кількох кінцівках основного сюжету. Там Грегорі. Він щасливий та каже дівчинці, що все добре і він у безпеці. Схоже, це мозок Кесі створив щось приємне, щоб заспокоїтись перед тим, як її досягне Мімік. дев'яносто дев'ять відсотків, що вона тут не вижила. Ну хіба в нього там радикуліт, не знаю. І третя, для цього треба знайти на камерах всі приховані приміщення. Тоді під час погоні відкриється додатковий вихід. Кесі забіжить у захисне приміщення, а Міміка схопить ківш, схожий на той, що ми бачили у сестриній локації. Ківш хапає імітатора та кудись забирає. Це більше нагадує хорошу кінцівку, але як тепер Кесі вибратись, не користуючись ліфтом? Можливо, на допомогу прийде справжня подруга – Роксі. Ще не ясно, яка кінцівка канонічна. Як бачимо, це може бути будь-яка. Але хотілося б, щоб і Кесі, і Мімік вижили, це цікаві персонажі. Точно кращі за паскуду Грегорі. От, до речі, чому Фредді не міг бачити Ванесу, точніше Венні. Тому що маска приховує тебе від роботів. Ми можемо в ді ел сі побачити, ми можемо користуватися маскою, щоб е, аніматроніки нас не бачили. Надягай маску, вони нас не бачать. І ми можемо спокійно ходити. Так само і Фредді не бачив Венні, тому що вона була в цій масці. Тому, тому він не міг її бачити. Це я додав вже на постмонтажі, бо забув це вставити.
Тому на цьому поки все. Доки фанати розгадують подальший лор, я йду відпочивати. Але перед цим поділюся з вами своїми думками про фільм, який ми всі так довго чекали. Кому це не цікаво, хочу подякувати за перегляд. Прошу вас підтримати це відео вподобайкою та підпискою. Вийшло велике та енергозатратне відео. Не забувайте про коментарі, поправляйте, пропонуйте, що ще зняти про всесвіт фнаф, заходьте в телеграм-канал та при можливості підтримайте нас гривнею. Усі посилання в описі та коментарях. А тепер про фільм. Більш розгорнуто я писав одразу після сеансу в телеграмі, тому я коротенько хочу поділитися емоціями. По-перше, як тільки я зайшов в зал, щось клацнуло. Я часто ходжу в кіно, але таку атмосферу бачив хіба лише на останніх месниках. Більшість людей, як і я, росли на цих іграх, і як і я, чекали на цей фільм довгі роки. Під час перегляду я кілька раз ловив себе на думці, що не вірю, що справді дивлюся це. Всі ключові моменти зал розумів, сміявся та просто був щасливий. Так, це набагато лайтовіше, ніж фнаф В Х С, багато хто через це почав агритись та засирати кіно, але я знав, що фільм не буде надто кривавим, тому й не очікував цього. Я хотів побачити моторошну історію про вбивцю у костюмі кролика, аніматроніків і охоронця. Я це отримав і нереально кайфанув. А в кінці, коли почались титри, мене добила оця легендарна пісня The Living Tombstone, яку ми всі чудово знаємо та любимо. І знаєте, я, здається, нарешті зрозумів сенс цієї строфи. Здається, тут щось більше, можливо, ти був в цьому місці раніше. Ми пам'ятаємо обличчя як твоє. Ти, здається, знайомий з тими дверима. І отут можна покласти, що це говориться про нас, не Майка, не ще когось. Саме про нас. Ми були у цій піцерії багато років тому, сиділи та намагалися прожити до шостої ранку. Ми знайомі з цими дверима, бо провели там багато вечорів граючи. І через роки дожили до моменту, коли побачили своє дитинство на великому екрані. Дякую Скотту Ковтону за його працю. А він, я впевнений, дякує нам ще більше. Так, фнаф має купу спірних моментів, конвеєрність, але він все одно назавжди залишиться з нами. До зустрічі в нових відео. Я не прощаюся, лише кажу, ще почуємося. Old Man Consequences, або ж Діда наслідків. Діда, блять. Що Скотт вирішив ремейкнути одразу перші чи... Та ж... Вогник, вогник. Вогник, вогник. Жарко, жарко. Чесно, на цьому етапі це вже починає... Починає, бля... Який ж позор. Це перша гра у напіввідкритому світі. Перше ми не сидимо в опі... Боже, який ж це крінж, бля, я не можу. Що з моїм ротом? Замерз нахуй. Фу, бля. Заїбати історія.
О. Фоксі та Бонні ми побачимо лише у вигляді мерчу та плакатів, але у Бонні буде своя історія, яку ми цілком зрозуміємо. А я про неї не сказав. Може, то взагалі вирізати. На Фредді нападуть роботи. Вені і ще Вені. Друга — підпалити мега супер дупер плекс. Підпали... Друга — підпалити супер дупер мега флекс. Яка кінцівка? Кінцівка. Міміка. Але почувши крик... Е, крек. You have some crack? Її. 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 Як я вважаю це її, її, її. Я не можу це вимовити. Її. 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 Кесі побачить зелену поляну, яка була у кількох кінцівках основного, основного сюжету. Основного. Але він все одно назавжди назавжди. <laughs>